Наступна невеличка, проте цікава тема – це розділення та об'єднання текста. Почнемо з розділення. Є якийсь датасет, прізвище, ім'я та по батькові, і потрібно розділити на окремі колонки. Прізвище, окремо ім'я, окремо по батькові. Для цього виділяємо колонку, дані, розділити текст на стовпці. Питає, який саме розділювач у нас. У нас це пробіл. От таким чином все спрацювало. Дуже швидко, дуже зручно. Також для цього можна використовувати вбудовану функцію split, котра розбиває текст за допомогою певного роздільника. Перший параметр текст, в нашому випадку це колонка А. Роздільник в нашому випадку це пробіл. Enter, все працює. Протягуємо до кінця списка, все працює. Зворотню операцію, тобто поєднання тексту з окремих комірок в одну комірку, можна зробити з допомогою вбудованої функції TextJoin. Перший параметр – роздільник. Ну, нехай в нас буде тире. Чи пропускати порожні? Так, пропускати. Одиничка. Що з чим будемо поєднувати? В нашому випадку B3 та C3. Enter. Отримуємо новий датасет. Як ще можна зробити операцію об'єднання двох комірок в одну? Є такий оператор амперсанд конкатенації рядочків. Як це виглядає? Значення з колонки B, амперсанд, значення з колонки C. І отаким чином ми отримуємо нове значення. Ну і останній оператор – це саме оператор конкатенації. Значення з колонки B, значення з колонки C. І отримуємо аналогічний результат, як і з оператором амперсанд. Амперсанд трошки коротше, проте не настільки очевидно, а оператор concatenate, ну, трошки більше букв, проте вже точно видно, що ви робите в цій комірці. На цьому все з розділенням та об'єднанням текста.